Добрий день, діти! Пропоную вам провести дуже цікавий дослід з вирощування насіння квасолі на вікні. Я впевнена, що кожному з вас хоч один раз у житті довелося спробувати блюдо з квасолею. Квасоля відноситься до сімейства бобових і має не тільки гарні смакові якості, а ще й дуже цінні джерела білків та поживних речовин. Квасоля – теплолюбива рослина та надзвичайно чутлива до заморозків. Тому висаджують квасолю, коли вже зовсім тепло на дворі. Я приготувала два стаканчики. В один стаканчик я поклала серветку і насіння квасолі. В інший стаканчик налила водичку. Заливаємо нашу квасолю трішки водичкою і залишаємо на підвіконні, там, де сонячно і тепло. І будемо спостерігати, що буде далі з нашою квасолею. На слідуючий день квасолю зі стаканчика я виклала на блюдце, щоб подивитися, чи змінилася вона. Так, діти, ви тільки подивіться, вона стала зморшкувата. Пройшло ще 3 дні. Давайте подивимося, що в нас там. Діти, подивіться, квасоля стала проростати. Пройшло ще 5 днів. Діти, квасоля вже пустила паростки. Давайте висадимо її в стаканчик з ґрунтом. Наша рослинка отримала дуже гарні умови для розвитку. У неї був полив, сонечко, їй було тепло. Вона в нас виросла. Подивіться, яка. Діти, вам сподобався дослід? До побачення! До нових зустрічей!